Якраз відправляв твіттер, що за мить на громадському Майкл Щур, і він вже тут, насправді. Майкл, вітаю.
Привіт.
З поверненням. Давно ми від тебе нічого не чули, тебе не бачили. Чим займався весь цей час?
Ми готували програму, ми придумали програму файну, ми її зробили, змонтували першу програму і так ось шукав довго, довго шукав людей, які би ту програму могли робити, бо ми хочемо таку робити щотижня підсумково, думали.
Де ховався?
І ми її зробили першу, і давай ще домовляти з каналами, де її показувати. Але ніде не вийшло ще домовити. Ніде. Ніде. І ми вже от думали нині показувати. І ми приходимо вже на перший канал, ну, бо він виявився останнім, куди можна йти. Бо на всіх інших не вийшло ще домовити, аби нас показали. Ми пішли на перший канал, і ми кажемо, давайте ми будемо виходити, ви державне телебачення, ми українці, ви українське телебачення, показуйте нас. А він каже, ну, пан Зураб, каже, ні, не покажу. А я кажу, чого? Я українець, показуйте. А він, ні, не покажу. Добре, що в мене були однодумці оті у балаклавах. То вони...
Тобто сценарій вже відомий насправді.
Та, і ми його вщипнули сильно. І він написав, ото він раз пише заяву, він нам надає ефір. Він нам буде кожного тижня давати ефір в суботу. Тут нині вийшло в 18:30, але то через те, що ми так наскоком взяли його. А так то буде в 22:10. Він в заяві то написав, у мене та заява є, я її взяв. О. І я там себе наклеїв замість пана Поплавського, бо я так розумію, що він вже звільнився. І ми будемо тепер виходили кожної суботи.
Точно, але Зураба не змусили писати заяву про звільнення.
Ні, ну якби він не дав нам ефір, то певно, то, бо, ну, напевно, ну да, але як він тако виявився дипломатом і, ну, і розважливим чоловіком, о, то він написав, думаю, ну, а чо людину звільняти, якщо він розуміється на телебаченні.
То до того б дійшло. Але я так розумію, що не таким вже і дипломатом, бо кабінет, в якому ви підписуєте, це, ну, якось виглядає так доволі ще пристойно. А от що це в тебе за нова студія?
Нова студія, то є підвал. Ми б знали, ми десь так і планували, що ми будемо, напевно, страхували ще, та? І ми страхували ще, що, напевно, таке на перше ми будемо виходити. І ми зайняли там підвал. Ніхто не знав. Ми там в підвалі сиділи. То не підвал, то таке як теплопункт чи щось таке. Там якісь насоси, труби такі величезні.
Я собі так уявляю, що ви там сидите по коліна в воді.
Ні, ні, там досить сухо.
Ні?
Та, ну якби, певно, про нас знали, то, може, би затопили, як щурів, але то так ніхто про нас не знав.
Сухо, нормально?
І ми там тако записали, все, монтували, там робили.
Такого. Та, то буде така велика програма, ми ще дивимо кожен тиждень телевізор, дивимося ще новини всі, аналізуємо їх, порівнюємо з попередніми новинами і видаємо
То це тепер такий підсумковий випуск новин.
підсумковий випуск новин кожної суботи.
Перший національний канал. Кожну суботу 22:10.
22:10.
На громадському трохи раніше?
Називаючи УТ... Я не знаю, як то ви домовимося, але я не знаю. То як раніше, як ми то випустимо раніше, якщо ми виходимо ледь не в прямому ефірі, то я не знаю. Але то ще можна домовити, то нюанси. То програма ще називає УТ-1 з Майклом Щуром.
Так, до речі, я помітив, дуже сподобалось мені, бо УТ-1, перший національний, хтось пам'ятає взагалі, що він так називається?
УТ-1.
Я думаю, що УТ-1 у всіх так завжди УТ-1 і є.
Вони довго через назву, через таку назву, недовго, то пан Зураб через назву не хотів нас теж пускати в ефір, каже, що то за назва УТ-1. Я кажу, та хлопче, то традиції, то треба берегти. Ви того ще соромите, а то треба берегти, то у вас таке було. Ні, ми перший національний, ми хочемо того ще позбавити. Кажу, ну чекайте, ну то як? УТ-1, то легенда. І ми таки його переконали.
Як ви його переконали на півгодини ефіру?
Ми його щипали довго. Там, як відео ви подивитесь, ми на відео то зняли, як ми його щипаємо. Жахливо.
Це навіть є в ефірі було.
То є в програмі, ті ми то давали прямі ефіри, як ми його захоплювали, і він захопився.
Я бачив лише, так, я бачив, власне, як ти твітив звідти і бачив, що все, таки пішла програма, значить, защипали, вже підписав.
Так.
Півгодини ефіру, що там, окрім Майкла Щура, якого ми знаємо, якого ми чекали довго, знаю, що огляд новин, бо трошки дивився, підглядав, у нас в цей час був прямий ефір, але я так собі відкрив вкладочку УТ-1 і дивився, що там відбувається в ефірі. Бачив, що ти показував голу спину когось з депутатів.
Ну, то був пан Балога.
А, не депутатів, але кандидат.
Та. Ну, він кандидат у депутати. Та, то він може буде депутатом, подивимося. Ми там розказували в першому випуску про родини, які йдуть в Верховну Раду, про Литвинів, про Порошенків, про Луценків, про Балогів і там ще багато інших родин. Ну, у нас будуть різні рубрики, там і Андон тижня буде, якщо знайдемо Андона.
А все найулюбленіше, все залишається.
Ну, я думаю, що так, може навіть ще з'явить щось інше, що стане улюбленішим, ніж то улюбленіше, що було перед тим. Але, ну, так десь буде, як було.
Бачив, що в Щура з'явились гості тепер.
Та, з'явилися ще гості. Того разу був Мирослав Кувалдін із гурту «Зив'йо». Просто слово близьке, ми так вирішили його запросити.
Вйо до новин.
В'йо до Зив'йо, у нас так навіть, та, там є така фраза.
Вйо до зев'йо.
О, і ми так, ну, будемо ну, він Ми там будемо брати тільки таких файних людей, які десь близькі по духу нам, або які можуть стати незабаром близькими нам по духу.
Майкле, бачив знімальну групу УТ-1 в Верховній Раді.
Верховній Раді.
Так, що?
То є моя двоюрідна сестра Тетяна Щур. Вона там знімає.
Тетяна Щур.
Та вона там знімає інколи і в Верховній Раді, то вона робить репортажі. Та вона така талановита дівчина.
Тобто амбіції дуже серйозні.
У нас немає амбіцій взагалі. Ми просто робимо те, що нам ще подобає. Ми так би, ну, які амбіції? Робимо те, що ще подобає.
Хіба ж? А звідки ця група підтримки, до речі? Це не ті самі хлопці, які з ланцюгами були?
Аналітики. Аналітики наші. То наші аналітики.
Аналітики. Ага. То не ваші аналітики під Верховною Радою трохи перервали засідання?
Ні, ні, то не наші.
Ні.
Наші аналітики в той час аналізували те, що роблять ті.
Бо виглядало так, ну, схоже.
Так, вони схожі, балаклави схожі, але то не наші аналітики, в наших інші ланцюги.
<laughs> То не наші єноти, тепер не ваші аналітики.
То не наші ті хлопці, бо в наших ланцюги інші. Там.
Відмовляється від усього, Майкл. Добре, на жаль, не маю часу більше говорити. Маємо показати програму, бо нас вже підтискають в ефірі трошки Hromadske на русском. Тож, аби запустити дівчат в ефір, маємо показати програму вже. Сподіваюсь, що другу програму так само прийдеш і вже буде можливість трохи більше поговорити.
Я ще теж сподіваюся, бо так то що галопом по Європах. То.
Одразу так, ефір і одразу сюди.
Туди й туди, одразу, так. Так.
Дякую, що так швидко встиг. Одразу після прямого ефіру до нас на Hromadske.
Так, будь ласка.
В прямому ефірі зараз УТ-1 на Громадському Майкл Щур.
Радий був.
Дякую дуже.
Будь ласка, двічі.